Слава Ісусу Христу! Слава Христу за незалежність, яку ми маємо разом з вами. Сьогодні понад 20 країн світу бореться за свою незалежність, і ще з 10 країн вони постійно, в постійному процесі над тим, щоб зберігати свою незалежність. Я хотів би сьогодні, щоб ми разом з вами могли пороздумувати саме про це. Рідко, да, дуже рідко з кафедри, да, от звучить щось про незалежність, про державність або про Конституцію України. Сьогодні, якщо ви були уважні, дуже багато саме про це говорилося. З самого початку і пісні, і псалми, і те, що ми сьогодні чули, воно нагадує нам про те, що сьогодні насправді в Україні свято. 34 роки. 34 роки незалежності нашої країни. Хто народився до 91-го року, той дуже добре розуміє, що таке незалежність. Той, хто прожив своє свідоме вже життя доросле до 91-го року, ще більше розуміє, що означає незалежність твоєї країни. І сьогодні, коли ми зібралися в цей час на цьому місці, ми, можливо, не до кінця оцінюємо, що означає незалежність для нас. Коли ми можемо в свободі свого слова, в свободі збиратися, говорити про Бога, читати Біблію, Євангелію. Будь ласка, брати, якщо можна, включіть слайди. Я хотів би, щоб ми з вами разом сьогодні подивилися на нашу країну, нас з вами, могли оцінити, чи справляємося ми, як українці, з цим завданням, а саме завдання, яке називається незалежність. Чи даємо ми сьогодні раду тому, що подарував нам Господь? Бо насправді незалежність – це подарунок Божий. Це не щось таке, що дають люди, коли хтось говорить з людей сильних цього світу і каже, це жест доброї волі. Ні. Незалежність – це Божий подарунок. І саме про це я хотів, щоб ми з вами сьогодні поговорили. Отже, чотири таких основних запитання, на які ми постараємося знайти відповідь дещо в Біблії, дещо в історії нашої країни. Перше – незалежність – це світське чи релігійне свято. Друге – незалежність – це благословіння чи прокляття. Третє – яка Божа участь у незалежності України. І четверте, саме важливе і цінне, те, що стосується кожного з нас, чи справляємося ми, як українці, саме з цим.
Коли ми говоримо про незалежність нашої країни, ми розуміємо, що це велика відповідальність. І ми побачимо сьогодні на прикладі біблійних історій, ми побачимо це на прикладі нашої країни, що насправді це не так просто, отримавши незалежність, відповідати цьому статусу. Перед Богом, як мінімум. Отже, перше питання – це незалежність, це світське чи релігійне свято. Для того, щоб зрозуміти це і більше десь переконатися в цьому, що це насправді релігійне свято. Хоча воно не входить в список, да, таких свят, яких ми знаємо, це Різдво, там, Пасха, Трійця і так далі. Але коли ми зазирнемо в історію, книгу «Вихід», і коли ми побачимо волю нашого Небесного Отця, коли Він, звертаючись до свого народу, який був в полоні, який був в рабстві, який був залежний від Єгипту 430 років, ми побачимо, коли він звертається до нього, і коли він посилає Мойсея, книга «Вихід» нам описує, що Боже серце, воно дуже хотіло, воно дуже мріяло, щоб Мойсей через Бога вивів ізраїльський народ. Бог дуже сильно хотів, і дуже багато місць в цьому тексті говориться про те, що Бог, він докладав зусилля для того, щоб ізраїльський народ став незалежним. Ми сьогодні побачимо, чому саме для Бога так важлива незалежність. Книга Вихід, 14 розділ, 30-31 вірш. «І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті. І став боятися той народ Господа. І вірував він у Господа та в Мойсея, раба його». Я написав знизу, оце так незалежність. Уявіть собі, що незалежність, яку подарував Бог для євреїв свого часу, для Ізраїля, це була смерть фараона, всієї його політичної і військової сили. Уявіть собі тільки на хвильку сьогодні, про що мріють українці.
Чи не про таку незалежність сьогодні або не таку зупинки цієї війни мріють сьогодні українці? Коли Бог дарує Ізраїлю, що фараон, цей начальник, імператор, керівник Єгипту і всі його політичні військові сили гинуть там, в цьому морі. З цього можна зробити висновок в тому, що коли Бог дарує незалежність, Він дарує дуже багато. Бог дуже сильно і ревниво відноситься до незалежності певної країни. І коли ми подивимося в Слово Боже, коли ми подивимося історію України, подивимося в час, який ми з вами живемо, ті події, які відбуваються, ми розуміємо, що незалежність – це не просто свято державності або свято політичне, або ще якесь. Це свято, до якого має відношення Господь. Тому що Господь дає незалежність. Він ревнує, щоб його люди були незалежні, щоб країни були незалежні одне від одного. Він так створив. Біблія дуже багато говорить про народи, які були, які є, і навіть які будуть там в майбутньому, на небі, в вічності. Біблія говорить про народи, не просто про людей, а про народи. І Бог дуже сильно хоче, щоб народи вони були незалежні. Друге питання, яке я писав на початку. Незалежність – це благословіння чи прокляття? Книга Суддів, 13 розділ і з першого вірша. Книга Суддів, 13 розділ, перший вірш, я зачитаю цей вірш. А Ізраїлеві сини й далі робили зло в Господніх очах, і Господь віддав їх у руку филистимлян на 40 літ. Це не єдине місце. Книга Суддів, вона дуже сильно відкриває якраз відносини Бога з Ізраїлем, коли Бог дуже часто, даючи незалежність, вимагав від Ізраїлю багато і багато. Отже, Бог дає незалежність від якогось іншого народу, Бог вириває з полону, Бог забирає Ізраїль з полону і каже: я хочу оце і оце. Ізраїль слухає, стає незалежним, стає вільним, проходить трішки часу, і хто читав книгу Суддів, той знає, знову повторюється одне й те саме.
Євреї знову починають грішити, вклонятися іншим богам, іти не тією дорогою. І що робить Господь? Він знову забирає незалежність. І цього разу не виняток, Біблія говорить, що Ізраїлеві сини й далі робили зло в Господніх очах, і Господь віддав їх у руку филистимлян на 40 років. В Єгипті 430 років, тут 40 років. Ми розуміємо, що життя в полоні або життя в залежності від якоїсь іншої країни, від імперії – це дуже погано. Бог це знає, люди це знають, і Ізраїль це відчував. І тому кожного разу, коли Бог давав незалежність, це було благословіння для народу. Кожного разу, коли Бог забирав цю незалежність, це було прокляття. Це був час, коли люди цього народу, вони просто страждали, з них знущалися. Можна було б сказати, ну чи не могли там євреї свого часу в Єгипті там прославляти Бога, там служити йому і в полоні? Звичайно, що ні. Тому що зранку до вечора вони були зайняті працею тяжкою. Вони мусили працювати. Історія нам говорить про те, що коли вони щось трішки не слухалися або десь більше вони звертали свій погляд до Бога, до якихось своїх традицій, їм давали роботи ще більше. І тому незалежність – це благословіння. Незалежність – це Божий задум відносно народів, які живуть в цьому світі. В чому Божа ідея взагалі незалежності? Три тексти, які я виписав, вони подібні за своїм значенням. Вони мають одні ті самі словосполучення і одну ту саму ідею. Я їх не буду перечитувати. Просто процитую ці три місця. Перше, Єремії, 29 розділ, 13 вірш. Бог, коли звертається ще в Старому Заповіті до своїх людей, Він звертає увагу на те, що Він хоче, що ідея Його відносно народів, відносно людства, відносно люду, відносно свого народу ізраїльського, каже: я хочу бачити, що ви всім своїм серцем служите мені. Не може бути половинки, не може бути трішки Богові, а трішки фараону або комусь іншому. Тому відповідь на запитання, чи можна служити повністю Богові, так як Він це бачить, як бачить Господь в рабстві, звичайно, що ні. Друге місце книги Юїла, другий розділ, 12 вірш. Він звертається знову ж до свого народу і каже: верніться всім своїм серцем. Бог хоче все серце, Бог хоче всю повноту. Ідея, от в чому Божа ідея полягає, в тому, що Він хоче, щоб людина, щоб народ, він повністю служив Богові.
Для того, щоб він повністю служив Богу, він має бути незалежним. Матвія, 22 розділ, 37 вірш. Ми знаємо цей вірш на пам'ять. Це вже слова Ісуса Христа. На запитання, яке йому задали, Він каже: люби Господа Бога всім серцем своїм. Ми бачимо, що книга Єремії, Йоїла і слова Ісуса Христа в Євангелії від Матвія, вони говорять одне те саме. Божа ідея, суть Його спільності з народом своїм, з людьми, з церквою полягає в тому, що Він хоче, щоб служили всім своїм серцем. Тому Бог, Він ненавидить залежність. Він любить незалежність. Він любить, щоб люди були, народи були вільними. Він ревнує, Бог ревнивий. Біблія говорить дуже багато про те, що Бог ревнивий. І ми дивимося, скільки разів в Старому Заповіті Він задавав запитання, чи може бути мій Ізраїль в рабстві? Звичайно, що ні. Бог особливо цінував своїм народом Ізраїлем. Він дуже сильно хотів, щоб він був незалежний. Сьогодні я вірю в те, що Бог хоче, щоб українці, Україна, вона була незалежною. У 91-му році Він подарував нам цю незалежність. Сьогодні, коли експерти, які сідають, політичні експерти, які сідають і розглядають минуле, дивляться там 34 роки назад, і вони кажуть, як так могло статися? Як так безпідставно можна було відпустити Україну? Ми, як християни, знаємо і розуміємо, що це Божа воля, Божий замисел і Божа ідея в тому, щоб Україна була незалежною. Третє запитання: яка Божа участь в Україні? Я точно впевнений в тому, що Бог має плани щодо України, і тоді Він так само мав плани. Я вірю в те, що коли був Радянський Союз, була ця ідеологія, і хто жив той час, той знає, і той, хто цікавиться історією, той знає, безбожна ідеологія, життя без Бога, без церкви, без Біблії. І я вірю в те, що тоді, дивлячись на український народ, Бог дуже сильно люблячи їх, Він захотів, щоб ми були вільними, щоб ми були незалежними. Я вірю в те, що Бог, Він хоче пробудження в Україні, і тоді хотів, і зараз хоче. Це його ціль. Він послав свого сина, да, заради українців так само, як і заради інших народів. Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що Ізраїль, євреї, вони мали дуже сильну перевагу в обличчі Бога. Він дуже сильно старався для них, він навіть мало звертав уваги на інші народи, але звертав увагу на свій народ. В Ісусі Христі.
Що ми, українці, що інші народи, ми стали рівними в очах Бога. В той час, коли Ісус Христос прийшов на землю, помер на Голгофському хресті, ми отримали ту саму роль, ту саму вагу в очах нашого Господа Ісуса Христа. Отже, яка Божа участь в Україні? Звичайно, що Він має плани відносно України. Він хоче пробудження Україні, і Він заради нас послав свого Сина. Якщо подивитися на декілька моментів Конституції нашої України, я не буду її перечитувати, хочете, почитайте. Є дуже багато там моментів, які проповідуються в церквах. Є дуже багато текстів Конституції, про які ми говоримо тут з кафедри, про які ми співаємо. Але два дуже важливих і цінних я хочу процитувати. Перше, коли на самому початку говориться про ціль Конституції, є таке словосполучення, яке дуже важливе і цінне. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом. Це записано в Конституції України в 91-му році, да, коли люди думали про Конституцію, про оце правове поле України, вони записали, усвідомлюючи відповідальність перед Богом. І стаття 35, я думаю, що багато словобратів, вони вже зараз знають, про що говорить ця стаття. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Я вам скажу, що тільки одиниці країн в своїй конституції, як мінімум, мають такі положення. І тому я вірю в те, що Божа участь в Україні, вона безпосередня. Бог любить українців, Бог любить Україну, і Він дав нам незалежність для того, щоб ми могли правильно її використовувати. Щось пішло не так. Через 23 роки після нашої незалежності, це був 2014 рік, спеціальна військова операція на території нашої країни. Багато запитань, на яких досі немає відповідей, багато думок. Чому щось сталося не так? Чому через 23 роки після незалежності знову ж ми опиняємося в непростій ситуації? Через 30 років повне зазіхання на ліквідацію нашої незалежності, 24 лютого 22 року. Ми вже сьогодні точно розуміємо, що не було ціллю просто захопити Донбас або декілька областей. Ціллю було ліквідувати незалежність України. Чому так сталося? Чому так стається, що Бог, даючи незалежність певній країні, і через певний період часу Щось міняється не в кращу сторону. Я хотів би декілька слів як пояснення, те, що для мене, можливо, для вас щось інше. Як пояснення того, чому так стається. Я на початку говорив, і взагалі темою сьогодні моєю було, чи справимося, чи справились українці з незалежністю. Я зачитаю декілька думок, відомих думок, декілька тез, те, що стосується і християнства в Україні, те, що стосується державності нашої країни, нашої влади. І ви послухайте, і ми тоді далі поговоримо. Насправді, для мене це відповідь сьогодні, чому от такі події стаються. Це я вже говорив про книгу суддів. Мені здається, що українці зараз на дуже небезпечному шляху. В книгі суддів ми бачимо країну Ізраїль, Божий народ, яких дуже сильно Бог любив. Але Він то давав незалежність, то забирав. Не тому, що Він так хотів, тому що люди так поступали. За останні десяток років в Україні закриття багато протестантських церков. За останні десяток років дуже сильна нехватка служителів, кризове зменшення членів церкви. Тільки 60-70% церков мають хрещення останні 10 років. Влада України за період війни корупцію збільшили на 40% на період війни. Появились різні можливості, особливо донори, США, Європа і так далі. 20.06.22 року, колись Дмитро про це говорив на проповіді, ратифікація Стамбульської конвенції. Я не буду пояснювати, що це таке, я думаю, що майже кожен знає, хто не знає, можете набрати. Київ Прайд. Це марш рівності у Варшаві у 22-му році. Марш рівності в Варшаві спільно українці і поляки. В країні, де є дуже консервативна католицька більшість, українці роблять марш рівності. 11 червня 25-го року рішення суду, перше рішення суду Деснянського району Києва, де визнали одностатеву пару сім'єю.
Це 11 липня, півтора місяця назад, в суді Києва визнали, да, от подали до суду, не хотіли розписувати одностатевих двох людей однієї статі. Вони подали до суду, і суд визнав, можна. Хоча зараз подали апеляцію і з цим борються. 20.06.22 року закон про медіа відносно критики ЛГБТ, який забороняє критику ЛГБТ і наносить дуже великі штрафи за це. 14.06.25 року, знову це більше ніж місяць назад, марш рівності вже в Києві під час війни. Ще один момент. За роки незалежності України, по даним, в Україні зроблено приблизно 30 мільйонів абортів. За часи незалежності України в Україні зроблено близько 30 мільйонів абортів. Можна ще цей список було продовжувати і цитувати, цитувати, цитувати. Це говорить про те, що, або дає відповідь на те, що пішло не так. Коли ми говоримо про Божу милість, коли ми говоримо про Божу незалежність для нашої країни, ми розуміємо, що в незалежності є відповідальність. Якщо подивитися в 91-го року і приблизно по 2010, 2012, 2015 роки, ми бачимо, який був сильний запал. Голод по Слову Божому. Відкривались біблійні інститути, коледжі, навчання, будувалися доми молитви, росли церкви, багато євангелізацій, тижні Євангелій. Ставилися дуже сильні цілі, які, наприклад, у 2010 році була ціль, яка була поставлена в протестантській спільноті подвоїти церкви і членів церкви на два за 10 років, з 2010 по 2020 рік. Ми бачимо, що коли Україна стала незалежною, вона взяла правильний напрямок. Ми бачимо, що коли ми говоримо про Слово Боже, коли ми говоримо про Христа, це головне, да, от в людстві, в країні. Все рухалося правильно, але пройшло трохи часу, пройшло 20 років, і десь от щось почало зупинятися. Сьогодні все зовсім по-іншому. Церкви стають меншими, церков стає менше, служителів стає мало, Слово Боже проповідується мало. Під час війни ми бачимо дуже багато людей, вони нехтують звичайними правилами, особливо з сторони влади, тих, хто має доступ до всього українського. І це говорить про те, що сьогодні, можливо, як один з варіантів, Бог переглядає нашу незалежність.
Незалежність – це шанс від Бога, який Він нам подарував. Шанс для цілого народу, українського народу. Незалежність – це благословіння, це точно. Це було для Ізраїлю і сьогодні для нас. Сьогодні так багато країн в цьому світі, вони борються за те, щоб мати незалежність роками, десятками років. Ви знаєте, що Ізраїль сотні, сотні років він боровся за свою незалежність, і тільки нарешті недавно утворилася знову ж країна, така як Ізраїль. Незалежність – це можливості для всього народу, для кожної людини. Хочу повернутися на початок і ми будемо молитися. Незалежність. Чи справляються українці з цим завданням? Разом з тим, що незалежність – це є щось прекрасне, це є благословіння. Разом з тим, незалежність – це є відповідальність людей. Відповідальність кожного і відповідальність колективна. Не може так бути просто, що я сиджу десь в стороні і кажу, я за це не відповідаю. Я не маю ніякого відношення до держави, до політики, до державності. Я не приймаю ніяких рішень. Я просто живу. Це відповідальність кожного. І це відповідальність колективна. Сьогодні ми бачимо, на жаль, ми бачимо, що за 3,5 роки війни в Україні не стало більше людей, які біжать в церкву, які біжать до Бога. У нас немає по 10 хрещень в рік, тому що за одне хрещення неможливо похрестити. Ми не бачимо забиті доми молитви або інші церкви, інші конфесії, де люди масово просто біжать, спішать і хочуть почути, тому що біда в країні. Ми сьогодні бачимо дуже багато негативного. Ми бачимо, що той час, коли Україна, вона дуже сильно поранена, так багато людей, які використовують це в своїх інтересах. Тому на запитання, чи справляються українці з цим завданням, поки що ні. Надія тільки на те, що Божа милість, вона буде знову і знову проявлятися. Надія тільки на те, що Бог насправді дуже сильно любить Україну і дасть нам мир в нашій країні, дасть нам ще один шанс для того, щоб ми могли цілком, повністю, так як Він ревнує, служити Йому. Амінь. Давайте помолимося.